Дівчатка, получила подарунок від компанії LR з 8 березня. Компанія вітає нас, лідерів, особисто топ-25 получає подарунки. Представляєте, я в цьому році вперше получаю подарунок саме на 8 березня. Вау! Що тут зараз ми разом побачимо? Ось така відкриточка. Клас! Шановна пані Тетяна та Віолета, з нагоди Міжнародного жіночого дня хочемо від щирого серця привітати вас з цим прекрасним святом. І тут маленьким шрифтом дуже багато: висловлюю вдячність за повагу до вашого внеску у бізнес. Ви вкладаєте неоцінні зусилля, енергію та красу у розвиток компанії. У мене руки всі. Покрашена коробка, руки сріблі. З найкращими побажаннями команда LR Health and Beauty. Так, з 8 березня. І ось дивіться, як тут вообще клас! Так все гарнесенько. Що тут? Так, це я вже зрозуміла. Це ж бутилка від шампанського. Ой, не знаю, чи встигну я швидко її розпечатати, щоб не пройшов. Не закінчилось відео. Скільки там хвилинок?
1,5 минуты.
Я не розпечатаю, я потім її покажу окремо. Ось, тому зараз я все розпакую гарненько і виставлю окремо. Ось такий подарунок. Трускавець, бутік. Вау, солодощі, дивіться, які вони гарні, які смачні, прям, наверное, ручної роботи. Супер. Ось такий подарунок зараз розпечатаю. Поки що виключай. Так, розпечатала на кінець. Ось таке шампанське. Я ще таке не пила. Потім поділюся, смачне чи ні. Ось, і цукерочки. Боже, як приємно. Дивіться, як все з любов'ю. Откриточка, все в одному стилі, коробочка, цукерочки просто неймовірні. Дякую компанії LR за таке щире привітання. Дуже приємно те, що компанія ціне своїх лідерів. І ми, звісно ж, я в крайньому про себе скажу, мені дуже подобається продукція LR для здоров'я і краси, користуюся вже 6 років і дуже щиро розповідаю людям про ці всі наші корисні продукти, бо вони саме дають результати по здоров'ю, по відновленню здоров'ячка, по красі. Всі причини захворювань можна позбавитись. Все, дуже дякую компанії.